Налаштування два і два кіловата від Anenji інвертора. Можете глянути два і два. Щоб він засвітився, обов'язково треба підключити акумулятор. Літій, в даному випадку літій залізофосфат від Anenji також. Е, що нам потрібно зробити в налаштуваннях? Він по CAN-шині по ер ес чотириста вісімдесят п'ять не працює, він працює напряму. Для того, щоб вам не зірвалася хата, вам потрібно деякі зробити налаштування. Заходимо в меню, тримаючи кнопочку Enter, переходимо в п'ятий пункт. П'ятий пункт, і в нас отут має бути Use. Після чого, як ми отут, е, Use нажали, підтверджуємо Enter і виходимо. І нам тоді буде доступні такі пункти, як двадцять шість, двадцять сім і двадцять дев'ять. Що нам потрібно? Давайте ми йдемо в двадцять шостий пункт. У двадцять шостому пункті у нас чотирнадцять і чотири вольта. Це якщо ви візьмете інструкцію до акумулятора, в кожному акумуляторі є інструкція, верхня і нижня межа заряду і розряду. В даному випадку, якщо ви використовуєте саме такий акумулятор, у вас верхня межа буде чотирнадцять і чотири вольта. Це ви мусите виставити, якщо воно не виставлено по замовчуванню. Далі ми йдемо в двадцять дев'ятий пункт, і нижня межа десять з половиною вольта. Це є коли, щоб, коли ви його розрядите в ноль, це є, от, мусить тут стояти десять з половиною вольта. Після чого ви йдете, як ви оце все налаштували, підтвердили це кнопочкою Enter, ви йдете в двадцять сьомий пункт, і тут має бути середня статистична напруга, це тринадцять з половиною вольта. Все, всі налаштування. Користуйтесь.